А от продовжуємо наш репортаж. Це вже рафтинг. Ми в Чорногорії, біля Будви, в горах, по річці Тара сплавляємося по самій чистій річці Європи, яку називають сльозою Європи. Так, це наша команда. О, Оксана помахає рукою, щоб бачили, що ти теж рафтингіст. На мене покажи. Це мій четвертий спуск по рафтингу. Туреччина, два рази в Україні і тепер ми в Чорногорії. Ну, я скажу, що Чорногорія не гірше, ніж Туреччина. В Україні, звичайно, більш мілкі річки. І так, шановні друзі, ми продовжуємо наш репортаж. І я рекомендую всім подорожуючим, всім туристам компанії «Море турів» приходити і брати такі екскурсії, де є рафтинг. Купляти ті тури, ті країни, де є рафтинг. Тому що це дуже класне задоволення і дуже класний спорт. Будьте здорові!
Виключи там, я не знаю, чи
Ні, ти не виключила.